Розвідника Романа Червінського продовжують розглядати у Печерському районному суді Києва. На засіданні присутня наша колега Вікторія Максимова. Засідання стосується справи про хабар полковнику СБУ. Закидають пану Червінському нібито вимагання коштів підприємців. Йдеться про події чотирирічної давнини, пов'язані з особою Дмитра Штанька, такого собі. Тоді на нього завели кримінальну справу. Чоловік нібито обіцяв комерсантам повернути майно через правоохоронців за незаконну винагороду у 100 тисяч доларів. Червінський у тій справі був свідком. Штанько торік загинув на війні, але справу знову відкрили. Тільки тепер на лаві підсудних опинився сам екс-розвідник. Минулого засідання Червінському продовжили домашній арешт до листопада. Цього ж разу мають розглядати матеріали справи. Віко, тобі слово передаю зараз в ефірі. Розкажи більше, будь ласка, справа триває.
Вітаю, колеги. Скажу одразу, відмінила сьогодні суддя проведення судового засідання, скажімо так, перенесла його на 18 жовтня на 10 годину ранку. Чому? Тому що сказала, що технічно неможливо його провести. Ситуація склалася така. Спочатку була анонсована одна зала, це зала на першому поверсі, досить просторна. А ми знаємо, що на засідання пана Романа Червінського приходять завжди вільні слухачі і активісти підтримати пана Романа. Але виділили цього разу дуже маленьку залу, в якій могло сісти по факту десь максимум 8 людей. Люди просто не вміщалися в залу, для нас, журналістів, теж не було місця, щоб присісти. І суддя звернулася на початку засідання до вільних слухачів, сказала: я прошу вас вийти. Залишаться лише журналісти, пан Роман, його найближчі родичі і адвокати. А відповідно, вільні слухачі сказали, що вони не будуть виходити, тому що це порушення закону, і вони просять просто надати залу, яка б підходила для того, щоб усі могли перебувати. Натомість суддя сказала, що якщо вони не виконають її вимогу, спочатку вона казала, що будуть щодо них складені адмінпротоколи, і вийшла з судової зали, потім повернулася десь хвилин через 10-15 і сказала, що всі, кого вносили в список журналу охорони, вона попросить, щоб цих людей, які приходили по справі Червінського, щоб їх більше не запускали. І, мовляв, через цих людей треба переносити сьогодні судове засідання, воно неможливо. Така інформація, кожен може подумати над нею. А зараз поруч зі мною пан Роман Червінський, і хочу запитати пана Романа. Пане Романе, як сприймаєте ситуацію з тим, що сьогодні так і не відбулося за матеріалами справи судове засідання, і що, знаючи, що багато людей дійсно хоче завжди прийти вас підтримати, дали просто дуже маленьку залу, яка не підходить, мабуть, для будь-якої справи, крім тої, на яку приходять максимум 5 людей.
Ну, я вважаю, це, знаєте, це наслідок тієї влади, яка сьогодні сформована в Україні саме Татаровим, Єрмаком та Зеленським. Тобто ті люди, які узурпували владу, вони не бачать жодних перешкод для того, щоб просто порушувати закон на кожному кроці в таких маленьких дрібницях, навіть як те, що не допускати людей до відкритого судового засідання. І ця суддя – це є яскравим представником цієї влади. Вона не переймається жодними проблемами, вона вважає, що вона може видаляти з залу кого завгодно. Але бачите, навіть судова охорона, яку вона примушувала скласти на всіх протоколи про адмінпорушення за те, що люди не виходять, відмовляється робити її, виконувати її вказівки. Тобто, знаєте, звичайні люди, які не пов'язані з Офісом президента, вони розуміють і не виконують злочинних наказів. А от ті, хто саме наближені, хто є представниками Татарова в цій системі, вони готові йти на все. І я так розумію, вони не думають, що завтра настане новий день, прийде інша влада, що це закінчиться, і вони будуть за такі речі відповідати, як вони з цим будуть жити. Це говорить мені лише про одне, що такі судді, вони звикли так працювати, що для них це звичайна справа, що це для мене це показово. Да? Я віддав правоохоронній системі 30 років, я розумію, що це таке. І тому я вважаю, що ці суди – це свавілля, яке створило таку атмосферу в Україні, коли не працює нічого. Не працює правоохоронна система, не працює система національної безпеки. Корупція процвітає скрізь, тому що ти ніде не знайдеш справедливості. Ні в кого немає мети в житті досягти справедливості, тому що її немає. В такому суді ми її ніколи не знайдемо. З такою суддею ми її ніколи не побачимо. І ця суддя, вона є, я вже повторюсь, яскравим представником політичної, скажімо, сьогоднішньої такої структури, яку побудувала адміністрація президента Зеленського. З його відома, з його вказівки, з його потурання, з його мовчання. Саме він є гарантом Конституції, він є гарантом моїх особистих прав, права на свободу кожного громадянина, хто може відвідати суд. І з його вказівки вони потураються. Тобто це абсурд, парадокс, ну, по-іншому я його не знаю.
Пане Романе, у мене уточнення. Ви сьогодні казали про те, що могли б запросто перенести на перший поверх у велику залу це судове засідання, і так би воно відбулося. Але ви сьогодні зауважували, що це може здійснюватися з метою затягування цієї справи. А ми знаємо, що по цій справі вам уже обрали запобіжний захід до листопада місяця. Відповідно, чим більше правильно вона буде затягуватись, відповідно, тим більше буде у вас запобіжний захід домашній арешт.
Тривати. Так, саме для цього вони це роблять. Я розумію, що справа буде затягнута максимально. Хоча, дивлячись у очі цій судді, я не здивуюся, якщо вона прийме вирок по цій справі і запустить його далі вже до іншої системи, до апеляційного суду, щоб ми далі боролися вже в апеляції. Тому що так як вона свавільно і зухвало порушує права звичайних громадян, для неї немає ніяких обмежень.
Зал, який минулого разу ми були, він вільний. Це зал на 50-100 людей вміщає вільно. Да? І він вільний був під час початку судового засідання і під час його закінчення цей зал був вільний. І вони, коли секретар сказав, що в цьому залі відбувається засідання, ми умисно туди спустилися, зняли на відео, в тому залі на судовому засіданні присутні тільки дві людини вільних слухачів і адвокат. Більше нікого там немає. Тобто величезний зал на 50 місць передали справу для двох людей, а минулого разу в цей судовий зал, в цей же саме перший судовий зал, приходило підтримати мене 50 людей. Тобто вони знали, що буде така підтримка, вони її бачили. Коли на вході всі до мене, хто проходили, їх записували всіх, судова охорона. Судова охорона всім анонсувала, що засідання буде відбуватися в цьому ж першому залі, у великому залі. Однак суддя на свою, скажімо, своє бачення змінила цей зал, тобто це умисні дії, саме тільки з боку судді. Навіть судова охорона з логічних питань, з логічного, скажімо, розвитку подій, вона розуміє, що засідання мало відбуватися в першому залі, в великому залі. Проте вона все змінює і таким чином, ну, тобто це умисні такі дії, які не приховані і свавільні такі, да, зухвалі.
І останнє, дуже коротко, пан Роман, анонсуйте, у вас завтра ще судове засідання, казала ваш адвокат.
Завтра ми хочемо відстояти свою думку і спробувати порушити справу, відкрити кримінальне провадження, все-таки стосовно невстановлених співробітників СБУ, які здійснювали тиск на суддю Олексієнко, яка прийняла рішення змінити мені арешт на захід, на заставу.
Це ще пропонує.
В Кропивницькому, да? Вона звернулася в Вищу раду правосуддя про те, що на неї відбувався тиск, були дзвінки, було візуальне спостереження, було вибіркове, скажімо, правосуддя чи не правосуддя, перевірка з боку НАЗК стосовно неї саме після цього рішення. І ми намагалися з'ясувати, хто ж це все-таки тиснув на неї, хто їй телефонував, хто намагався взяти якісь матеріали справи, але нам відмовили в порушенні цієї кримінального провадження ДБР, і тому ми намагаємося через суд його порушити в Шевченківському суді.
Дякуємо, дуже мали можливість поспілкуватися з Романом Червінським наживо. Нагадаю, сьогодні мало відбутися засідання у Печерському районному суді, мали розглядати матеріали справи вже по другій справі щодо Романа Червінського. На початку включення анонсували, що за справа нібито про хабар, про його вимагання, але сьогодні просто не відбулося судове засідання, тому що, знаючи, що, ви бачите, люди стоять щоразу з плакатами, з прапорами, на яких написано «Фрі Червінський», і знають, що така група підтримки завжди приходить на засідання пана Романа, але не забезпечили сьогодні належної зали судової і сказали, що це, власне, причина для переносу. А чому? Тому що вільні слухачі порушують порядок судового засідання і не хочуть покидати залу. Тож такі новини на цю мить, колеги, передаю слово до студії.